Надвірна гучно відсвяткувала ювілейний концерт патріотичної пісні «Героям слава». З нагоди 70-ї річниці створення УПА надвірнянців привітали народний артист України Тарас Петриненко, відомий виконавець українських повстанських пісень Тарас Чубай, а також гурт «Плач Єремії».
В рамках відзначення 70-ї річниці створення Української повстанської армії на Майдані Шевченка відбувся святковий концерт патріотичної пісні «Героям слава». У заході взяли участь хор «Боян», місто Львів, гурт «Світ любові», Тарас Петриненко, Тетяна Воробець, Тарас Чубай та гурт «Плач Єремії». Тому й не дивно, що на концерт прийшли представники різних поколінь – від молоді до стареньких повстанців. Благословив свято священник Богдан Михайлина. Привітали гостей концерту і сивочолі вояки УПА.
Щоб для нас тепер настав ранок, сонце сходи. Вставаймо, пробудись і ще раз не проспіть своєї свободи. Не біймося, люди, свободи, бо ми її ще ніколи не мали. А щоб мати свою свободу, свою незалежність, за неї треба боротися. І ми поборемо. Ми не маємо нині права забути тих страшних жертв нашого українського народу. Нехай пам'ять про них вічним вогнем горить в наших серцях. Тож будьмо готові, які ми зібрались тут на цю Шевченка площу, піти слідами наших героїв. Вони нині нас кличуть до єдності і до розбудови української держави, бо тільки повноправна українська держава, яка ще може бути, її ще нема, може нам гарантувати життя і добробут, на яке заслуговує наш багатостраждальний український народ.
В піснях згадалися сторінки самовідданої боротьби за незалежність української держави, наші герої, які віддали своє життя за вільне і мирне майбутнє прийдешніх поколінь, і подвиги котрих мають бути нам великим прикладом для наслідування. На Майдані панував дух патріотизму та прекрасна атмосфера. Ну а далі глядачі мали можливість переглянути ніч повстанського кіно. Вони боролися за нас.
Я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде,
А далі були виступи Тараса Петриненка і Тараса Чубая, які нікого не залишили байдужими, співав та танцював весь Майдан.
У мене ставлення до всіх, хто боровся і бореться за Україну, за її незалежність і за її самостійність і потужність, однозначне ставлення. Я просто схиляю голову, свою вже сиву голову перед всіма, хто наклав своїм життям за це.